Вітаю вас на моєму каналі. З вами сьогодні я, Olena Yarmak, і ми будемо робити чокер з яшми та а, хризоліту з підвіскою. Ось ці намистини, цю плоску і цю я хочу використати для підвіски, а інші буду збирати на піни, ну, точніше на булавки, з'єднувати між собою. Цепочку хочу використати і намистини хризоліту. Зараз візьму ось ці булавочки, подивлюся, підійдуть вони мені чи ні. Замалі, коротенькі, немає в мене длінших, але у мене є длінні ось такі піни. Я буду їх використовувати. Так, беремо, по ходу буду розповідати. Роблю крючечок з одного, з одного боку, ось таким чином, петелька така. Так, далі обкусю кінчик з іншого боку і зроблю теж петельку. Так, зараз баночку покладу. І роблю петельку з цього боку. Ось так. Так, тепер, тепер беру цепочку і буду ось так з'єднувати. Тільки треба вирішити, скільки елементів цепі мені знадобиться. Зараз подивимось. Візьму чотири і подивлюся. Так, одягаємо.
Таким чином. Цепочка дуже туга, це нержавейка, і вона така міцна, тому треба докласти зусиль, щоб її з'єднати. Так, ось так. Так, так, ось така. чотири, чотири, три. Ну, три виглядає краще. чотири, мабуть, забагато. Да, чотири забагато. Зроблю три. Один елемент прибираю. І буде у мене три елементи, два маленьких, один величенький. Тепер я беру намистину хризоліту, перидот ще його називають іншим, інша назва, і з'єдную з цепочкою. Цвях, цепочка. Так, з'єдную. Ось такий елемент. Буду робити ось такі елементи, чередуючи намистини між собою, яшму і хризолит. Зараз я зроблю декілька елементів, ви побачите, як воно виглядає. Знову роз'єднуємо і вдягаємо. Все дуже просто, нічого складного. Так, прибираємо лишнє. У нас, тому що ми використовуємо три елементи цепі, залишаються лишні елементи великі.
Ну, я їх буду потім теж використовувати у підвісці, так що вони мені знадобляться. Побачите, наприкінці відео я буду робити підвіску, і ви побачите, як я використаю ці елементи. Так, з'єднуємо далі. Вирівняю петельку, щоб вона виглядала естетично. Так, тепер обкусюю лишнє і роблю петельку з іншого боку. Ну і ось дивіться, що виходить. Далі все таким же чином. І ось такий результат. Я зібрала. В одному місці я зробила поруч дві намистини хризоліту, між ними кільце, і на це кільце я буду надягати підвіску, яку зараз я буду робити і покажу вам, як це я роблю. Ось ці елементи мені знадобляться. Ця прямокутна намистина. Ось таким чином вона тут буде, ця тут, між ними буде ось така зелененька ще. Ну, збираємо. Останню намистину я буду вдягати на піна з круглим кінчиком. Вийму старий, колись воно в мене щось було. Поставлю новенький. Так, сюди булавочку. Ось такий пін вставляємо. Ось кінчик кругленький. Так, ну а на цю прямокутну намистинку я буду використовувати ті піни, що використовувала на весь, на все кольє оце.
Так, обкусюю кончика, одягаємо, а тепер з'єднуємо між собою всі елементи. Так, зараз я тут з цього боку роблю петельку. Так, а тепер поєднаю між собою і між цими двома намистинами я зроблю, я зроблю е, елементи цепі. Так, так, з'єднала, тепер буду поєднувати. Я хочу закрити з'єднання, і вони будуть як прикривати його і додавати закінченості для підвіски. Так, ось я поєдную. Так, ось один елемент цепочки, але його замало. Зараз буду додавати ще. Додам ще один. Так, з'єдную. Так, ну, дві теж замало, малувато. Ще одну додам. Повісю, подивлюся, як виглядає. Ну, маловато дві, да. Додаємо третю. Так, вже краще, але теж воно, хочеться його, щоб воно більш як закріплене було. Зараз візьму ще один елемент і скріплю всі їх між собою. Вже він туго вставляється. Це, мабуть, останній буде.
Так, впав. Так, знову ми його зараз вставимо. О, а тепер треба закрити. Це саме складне, бо заважають інші елементи. Так, закриваємо. Закриваємо, закриваємо. Ось таким чином. Тугенько закриваються вони. Так, зараз треба піджати, щоб нічого не вискочило, щоб елемент зійшовся. Ну ось, ось так. Так, мені подобається, залишаю так. Зараз я вдягну на це кільце і сотуар готовий. А, якщо є в кого запитання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також мене цікавить ваша думка, як би ви, може, ви зробили по-інакшому, якесь у вас інше бачення. Поділіться, будь ласка, зі мною. Мені теж це цікаво. Може, якась ідея мені сподобається, я її теж буду використовувати. Ось таке намисто. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо вам сподобалось, поставте мені, будь ласка, лайк, бо це допомагає просувати канал. Ось таке намисто. На цьому будемо прощатися. Бажаю всім творчих успіхів, а також мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.